Для майбутнього майстер-класу нам знадобиться дві пари спиць, кругові вісім міліметрів. У мене вісьмірка укорочена і леска також в мене тут коротка. Зверніть на це увагу. І використовую дев'ять міліметрів, звичайні по розміру. Також нам знадобляться гачок, у мене це дев'ять міліметрів, ножиці, голка з широким вушком і маркерочок. Так, і переходимо до пряжі. В мене тут виходить чуть більше моточка Alize Superlana Maxi. Сьогодні в мене це колір сто сорок перший. І для пухнастості і тепла я використовую Алізешку також, Kid Mohair Kid Royal. А, значить, колір тут у нас також сто сорок перший. Дуже зручно, коли використовуєш а, алізешку, тому що у них різні по складу пряжі, але один колір і можна так міксувати. Я буду використовувати вовняну пряжу в одну нитку, а мохер хочу використовувати в три нитки. І тут я вам раджу взяти ниточку з середини, отак от дістати. У мене тут вже насправді така нормальна бабінка дісталася, кусман такий. Да, ви можете трохи перемотати, просто на глаз, щоб це було десь третина від моточку. І будемо так використовувати, да, в три нитки пряжу. Ось таким чином я беру, виходить, одну ниточку зсередини, одну ниточку ззовні і одну ниточку із от цієї частинки, яку я дістала. І дістаю також із середини моточка ниточку напіввовняну. Так, ну що, давайте розпочинати. Починаємо в'язання з низу вверх, починаємо в'язання знизу резиночки. Будемо в'язати з вами по колу. І ми беремо вісім міліметрів. Тому я і тут казала вам звернути увагу на те, що в мене а, укорочені спиці, бо якщо вони будуть довгі, то по кругу в'язати буде незручно і потрібно буде постійно діставати з петель а, ліску. І для майбутнього капору, це в мене один розмір такий універсальний, а, треба буде набрати п'ятдесят вісім петель.
Я відмотую тут буквально пару метрів ниточки. Нам треба набрати буде п'ятдесят вісім петель плюс п'ятдесят дев'ята петля для того, щоб нам замкнути наше коло. Отож, ті, хто вміють, набирайте п'ятдесят дев'ять петель, а я буду зараз новачкам показувати, як я набираю петлі. Значить, я розміщую ниточку ось таким чином. Ось ця ниточка, це йде ниточка від кінця, а оця ниточка від мотків. Ось так от я притримую великим і вказівним пальцем, беру спицю в праву руку і заводжу спицю сюди, потім заводжу спицю сюди під великим пальчиком, розгортаю пальці ось таким чином, кладу ниточку, яка на вказівному пальці, на спицю, і у мене от петля, яка на великому пальці, я її знімаю зі спиці і затягую. Ми набрали дві петлі. Тепер будемо набирати по одній петлі. Заводжу спицю за ниточку, яка у великого пальця, розгортаю в'язання, кладу ниточку, яка на вказівному пальці, на спицю, і знімаю петлю, яка на великому пальці, отак от через спицю, і затягую. І ось таким от чином, вже буду зараз швидше, я набираю п'ятдесят дев'ять петель. Отож, я набрала п'ятдесят дев'ять петелек, і зараз нам треба це все діло замкнути в коло. Так от я підтягую таким чином, щоб справа зліва у нас були петельки. Так, і дивіться, щоб у вас не перекручувалося тут в'язання, щоб у вас петельки всі дивилися в одну сторону, от як в мене. Так, ну що, розпочинаємо наше в'язання. Ми зараз замикаємо коло. Ось таким чином я це роблю, дивіться уважніше. Я правою спицею піддіваю останню петлю, яка на лівій, і от переношу її на праву спицю. Тепер лівою спицею я піддіваю петлю, яка остання була на правій спиці, тобто зараз вже передостання ось ця петля. Я її піддіваю і знімаю зі спиці таким чином, що остання петля залишається на спиці. Все, ми замкнули коло. Я кладу маркерочок на спицю, і для тих, хто вміє в'язати, нам треба по колу пров'язати резинку один на один, шістнадцять рядів. Починаємо в'язати перший ряд. І перший ряд у нас ми починаємо з лицевої петлі.
Я правою спицею піддіваю півпетельку, яка за спицею, протягую туди спицю і ниточку дістаю. Все, ми пров'язали лицеву петлю. Тепер ниточку ми тримаємо перед спицею і правою спицею ми піддягаємо півпетельку, яка перед спицею, яка на лівій спиці, і дістаю ниточку. Це виворітна петля. І отак от ми в'яжемо до кінця ряду чергування лицевих виворітних петель до кінця ряду. І у вас, якщо все правильно з кількістю петелек, то остання петля перед маркером у вас має бути виворітна, для того, щоб наступний ряд знову починався з лицевої і у нас малюнок збігався. Ми зараз з вами пров'яжемо до кінця першого ряду. Другий ряд нам треба буде пров'язати трохи інакше наші петельки. Нам не треба, щоб в'язання у нас косило. Тому я вам зараз покажу, як цього уникнути. Так, останню тільки що я пров'язала в петлю виворітною, і в мене а, тут маркерочок, це значить, що ми пров'язали з вами один ряд, другий ряд і всі наступні ряди резинки ми зараз будемо в'язати наступним чином. У нас тут з вами йде лицева, але якщо ми перший раз в'язали її за задню півстінку, зараз нам треба в'язати за передню півстінку. У нас ниточка, от вона за спицею. Ми продягаємо спицю за передню півстінку і дістаємо ниточку. Ось такі лицеві ми будемо зараз в'язати. Тепер виворітна, дивіться, у нас ниточка перед спицею. Тільки якщо ми раніше в'язали за передню півстінку, то тепер нам треба навпаки за задню півстінку дістати а, спицю і протягти ниточку. Так, ще раз, отак от лицева у нас пров'язується і виворітна. Все, ми так в'яжемо до кінця ряда. Це вже наш другий ряд. Всього в'яжемо шістнадцять рядів такої резинки і зустрінемось на сімнадцятому ряду. Так, ми пров'язали шістнадцять рядів. Будь ласка, зверніть увагу, щоб ваше в'язання не було тугим. Або пробуйте в'язати розхлябаніше власноруч, але якщо у вас не виходить, то краще беріть спиці більшого міліметражу. Тобто, наприклад, якщо я для резинки використовую вісім міліметрів, ви беріть дев'ять, якщо ви бачите, що у вас виходить туго.
А, і а, для основного полотна, а, відповідно, замість дев'яти міліметрів, які я використовую, використовую десять. Отож бо, ми пров'язали шістнадцять рядів. Поки маркер нам не потрібен, ми його знімаємо. І що ми робимо далі? Ми переходимо на дев'ять міліметрів, але ми в'яжемо не в цю сторону, от як би далі ми в'язали, а ми розгортаємо в'язання. От і права спиця стає нашою лівою спицею, та що вісім міліметрів. Ми беремо в праву руку дев'ятку, дев'ять міліметрів спиці. В'яжемо ми поворотними рядами, це по-перше, а по-друге, ми в'яжемо лицевою гладдю. Для цього у нас тепер перша наша петля стає кромковою. Це для рівності ряда потрібно, тому ми її просто перезнімаємо з лівої спиці на праву, ось таким чином. І ми в'яжемо тепер, із-за того, що це поворотні ряди, виворітні петлі у нас будуть за передню півстінку, ось таким чином. Тут у нас далі йде лицева, із-за того, що у нас була резинка. Але тепер ми в'яжемо всі петлі виворітними. І нам треба пров'язати сорок вісім петель разом з кромковою, так, щоб на, на восьмірці на наших попередніх спицях залишилося десять петель. Тож пров'язуємо. Так, я пров'язала, дивіться, залишається на вісьмірці у нас два, чотири, шість, вісім, десять петель. І ці петлі ми залишаємо. Отож, ми останню петлю пров'язали виворітною, і в кожному ряді тепер останні петельки будуть пров'язуватися виворітною в незалежності від ряду, від малюнку. І перша петля завжди буде перезніматися на іншу спицю. Це наші отакі кромкові петлі. І ми з вами пров'язали перший ряд основного полотна. Повертаємо наше в'язання, і тепер в нас лицеві петельки, тобто лицевий ряд. Тут же можна побачити, що ми починаємо робити. Да? От у нас тут резинка, і отут ми вже будемо сам капюшончик отак от вив'язувати. Тут нам потрібна дирочка для обличчя. Отож бо, розпочинаємо в'язати другий ряд, і нам треба буде зробити на початку другого лицевого ряду убавку. Першу петлю, як кромкову, ми знімаємо, другу і третю петлю ми в'яжемо як одну, і ми в'яжемо, із-за того, що поворотні ряди, за задню півстінку лицевої петлі. Ось таким чином.
Пров'язали як одну і все. І далі за задню півпетельку в'яжемо лицеві петлі. Так, в'яжемо, поки в нас не залишиться три петлі на лівій спиці. Так, і пров'язуємо оці, от у нас три петлі. Остання петля буде як для виворітної петлі кромкової, і оці дві передостанні петлі ми в'яжемо як одну. В'яжемо нашу кромкову виворітну петлю. Все, ми дов'язали з вами другий ряд. Повертаємо наше в'язання. Тепер в нас знову виворітна сторона. Ми її пров'язуємо, окрім першої кромкової, всі, всіма виворітними петлями. Так, дов'язали третій ряд, повертаємо наше в'язання і четвертий ряд ми в'яжемо так само, як в'язали другий, з убавками. Тобто першу петлю перезнімаємо, другу, третю петлю в'яжемо як одну петлю і в'яжемо лицевими петлями до кінця ряду, поки в нас не залишиться три петлі, і робимо убавку з двох петель, от як таким ось чином. І остання петля в нас буде виворітна. Це буде наш четвертий ряд. І е, все, ми е, з вами перестаємо в'язати ряди убавок. Наступні наші чотні ряди лицеві будуть просто пров'язуватись з кромковими петлями. А, вот, тобто першу ми перезнімаємо петлю, в'яжемо всі лицеві, а, останню в'яжемо петлю виворітною і все. І нічотні ряди в нас виворітні, всі, окрім першої кромкової. І таких всього рядів, без змін, без убавок, всього в'яжемо двадцять рядів. Ми пров'язали нашу довжину, і зараз ми будемо в'язати ряди убавок на двадцять першому ряду. Ми пров'язуємо сімнадцять петель, першу знімаємо і пров'язуємо тепер шістнадцять. Далі нам треба пров'язати убавку з трьох петель. Ми беремо три наступні петлі і пров'язуємо як одну виворітну велику. Далі пров'язуємо чотири петлі виворітних і знову три петлі в'яжемо як одну. І наші е, петельки, які залишились на лівій спиці, ми пров'язуємо без змін.
Це був наш двадцять перший ряд, і ми пров'язали ряд убавок. Тепер три ряди нам треба пров'язати без змін, тобто двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий ряд. В двадцять п'ятому ряду ми в'яжемо такі самі убавки, тільки через п'ятнадцять петель. Так, от я тільки що пров'язала двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий ряд. двадцять п'ятий ряд у нас знову ряд убавок. Він виворітний, і нам треба буде його пров'язати так само, як і двадцять перший, тільки убавки ми починаємо в'язати не через сімнадцять петель, а п'ятнадцять. Отож, в'яжемо п'ятнадцять петель і робимо убавки. Робимо одну велику убавку з трьох петель, пров'язуємо чотири петлі і знову в'яжемо убавку з трьох петель. І все, що у нас залишилось, пров'язуємо без змін. І нам знову треба пров'язати після цього ряду три ряди без змін. І в четвертому ряду такі самі убавки, тільки не через п'ятнадцять петель починаємо в'язати убавку, а через тринадцять. Пров'язуємо також убавку з трьох петель, чотири лицеві петлі, знову убавку з трьох петель. Пров'язуємо всі інші петлі без змін. Після цього три ряди без змін. І останній ряд убавок у нас будуть, буде починатися з одинадцяти петель. І далі робимо наші убавки. Пров'язуємо. Я пров'язала четвертий ряд убавок, і останній ряд нам просто треба буде пров'язати без змін. І після цього будемо закривати наш, нашу макушку. Так, ну все, ми пров'язуємо звичайний лицевий ряд без змін. Все, ми з вами дов'язали останній ряд. Тепер нам треба петельки наші навпіл розділити.
Ось тут в мене половина. Робимо ось таким чином. Дивіться, щоб у вас, на вас дивилася виворітна сторона. Беремо наш гачок. І тепер нам треба по кожній петельці з кожної спиці брати гачком. Взяли одну петельку з однієї спиці, підтягаємо петельку з іншої спиці і робочою ниточкою протягаємо гачком ці дві петельки. Раз, два. Робимо так з іншими петельками наступними. Одну з однієї спиці знімаємо, одну з іншої і робочу ниточку продягаємо через три петлі на гачку. І отак от наступним чином беремо одну петельку сюди, одну петельку сюди і продягаємо ниточку. І так проходимось до кінця. Так, і останні наші петельки беремо з правої спиці, з лівої спиці. Все. Нам треба зробити одну повітряну петлю таким чином. І нам треба відрізати ниточку. Ну, відріжте небагато, чисто, щоб потім просто сховати ниточки. І тягніть отак от гачком петлю і затягуємо. Так, все, в наш, в нас готова макушка нашого капору. Ось так от це виглядає. Нам, по суті, залишилось обв'язати по кругу от такою от резиночкою один на один наш капорчик. І для зручності в нас спиці вже тут є нанизані, і оці десять петелек, які ми залишали, вони підуть у нас в резинку. Дивіться, щоб у вас капорчик був на лицевій стороні. Ми беремо нашу ниточку. І от з цього моменту зліва ми зараз маємо підняти петельки. І яким чином ми будемо робити? У нас тут є візуально косички, бачите, ось вони отакі у нас. І у нас треба буде піднімати петлі за оці дві півпетельки. Тільки через одну косичку ми будемо піднімати по дві петлі. Тобто в одну косичку одну петлю, в другу косичку дві петлі. Так, тут ниточку трохи довше, кончик я залишаю, щоб потім було зручно сховати.
Ви можете піднімати петлі гачком, так зручніше. Тобто таким чином ми продягаємо гачок в наступну косичку. Ось тут у нас, от таким чином. І отак от набираємо, набираємо. І ці петельки ми перезнімаємо на спицю. Я одразу піднімаю петлі спицями, мені так зручніше. Так ось, ми підняли одну петельку. Тепер в наступну ось цю косичку, бачите, вона у нас тут видна, нам треба підняти дві петлі. Я спочатку піднімаю за півпетельку одну петлю, і в цю ж петлю, тільки вже цілу, от таким чином, піднімаю ще одну петлю. В наступну косичку, от вона у нас, ми піднімаємо одну петлю. В наступну косичку знову піднімаємо дві петлі, як минулий раз я показувала, через пів петлю, потім через цілу петлю. І таким чином ми проходимось по всьому капорчику. Для чого я це роблю? Тому що у нас ширина петель і довжина рядів відрізняються по сантиметражу. І якщо б ми набирали, получається, в кожну косичку по одній петлі, то у нас а, наша резинка на капорчику тут була б дуже, дуже щільна. Так, я підняла петельки. Тепер дивіться, у мене тут далі починається вже петелька, яка була на спиці. Порахуйте, будь ласка, щоб у вас була а, чотна кількість петельок. Так, в мене виходить шістдесят чотири петлі. Ми беремо знову наш маркерочок і продовжуємо в'язати по колу нашу резинку один на один. От дивіться, тут в мене починається лицева петля. Бачите, у нас тут продовження нашої резинки. Ми і в'яжемо лицеву петлю. І далі виворітну, лицеву, виворітну. І ось таким чином нам треба пров'язати чотири ряди резинки. Отут підтягуйте ниточку, бо ми тільки от її приєднали, тому вона може бути а, трохи вилазити. Бачите, от як в мене. Я підтягую, а потім а, я сховаю цю ниточку Ось тут петельки, які я піднімала, в першому ряду я, мені зручніше в'язати лицеву петлю за задню петлю, як ми в'язали би при поворотних рядах. А виворітна петля в мене за передню півпетлю. Але це тільки для першого ряду. Другий, третій, четвертий ряд я вже буду в'язати як резинку по колу. Так, ми дов'язали чотири ряди. І останній ряд нам треба закрити наші петлі. Що ми робимо? Ми пров'язуємо по малюнку, у нас це лицева, потім виворітна. Лицеву ми підтягуємо лівою спицею і знімаємо через праву спицю. Далі у нас по малюнку лицева, ми її пров'язуємо і попередню петлю знімаємо через спицю. Далі по малюнку виворітну пров'язуємо, попередню знімаємо через спицю. Тут сильно раджу не затягувати ці петлі. І да, просто до кінця ряду отак от пров'язуємо і закриваємо петлі. Да, у нас, виходить, уходить а, трохи більше одного мотка алізешки а, Максі напіввовняної пряжі. Тому, якщо ви хочете зекономити і не хочете брати більше одного мотка, щоб інший моток просто майже цілий валявся без діла, то можете, звісно, пров'язати на пару рядів менше резинки внизу і, відповідно, ось цієї резинки, що ми зараз тільки що з вами пров'язали, тобто десь чотирнадцять рядів резинки на горлі, і ось цієї резинки, наприклад, пров'яжіть дві, дві, два ряди і третій закрити. Ну, це якщо от у вас така ситуація, що ви не хочете, чи у вас нема можливості більше одного мотка придбати. Так, ми закриваємо останні петлі.
От, перезнімаємо. І все, можемо відрізати ниточку. Тут краще подовше ниточку відріжте, витягуйте петлю. А, насправді нам залишилось тільки сховати з вами ниточку, а, а так капорчик готовий. Так, ми беремо нашу голочку і просто ховаємо ниточки і обрізаємо їх під корінь, щоб не було видно. Ось. Ось таким чином. Тут всередині так теж ховаю. І роблю декілька вузликів. Все, під корінь обрізаю. Так, проходимось так по всім нашим ниточкам, ну, в принципі, все. Наш капорчик готовий.